Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. А ще нагадаю, що в мене є мрія 5 тисяч підписників до кінця цього року. Часу залишилось небагато, а підписників ще багатовато. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Дуже цікаві історії виходять щодня. Щодня нова історія. До кави. Супер! Гріх не підписатись. А ті, хто вже підписався, я дуже вам дякую. Додивіться це відео до кінця і напишіть мені коментарик, щоб обсудити цю історію або просто для підтримки. А тепер погнали читати історію. Чи погана це я за те, що не запросила свекруху на весілля після того, як вона з'явилася на моїй примірці в білій сукні? До весілля залишилось 6 тижнів, і я відчуваю, що схожу з розуму. Я ніколи не думала, що підготовка до такого важливого дня може перетворитись на справжній кошмар через одну людину. Вона з самого початку дивно поводилась щодо нашого весілля. Здавалося, що жодна деталь її не влаштовує. Вона коментувала темп наших стосунків, казала, що ми поспішаємо, хоча ми були разом 4 роки. Натякала, що її син мав би знайти когось із їхньої церкви. Звучало це зверхньо, але мій наречений Джейк завжди намагався мене заспокоїти. Мовляв, вона просто хвилюється, і я маю не звертати на це увагу. Я намагалася, та, здається, ця жінка зробила все, щоб перевірити мої нерви на міцність. Минулого тижня у мене була остання примірка весільної сукні. Це мав бути спокійний, щасливий момент лише для близьких. Моя мама, сестра і дві подружки нареченої. Я спеціально не запросила свекруху, бо вже чула її думку про те, що мій вибір занадто сучасний. Я хотіла хоча б одну подію, де не буде критики, натяків і драми, але доля, схоже, мала інший план. Коли я вже стояла перед дзеркалом у своїй сукні, двері салону відчинились, і я побачила її. Вона просто зайшла, усміхнена, ніби це її день, у руках сумка з одягом. Сказала, що знає, що її не запрошували, але хотіла переконатися, що наші сукні не будуть схожими, і пішла переодягатися, навіть не питаючи дозволу. Через кілька хвилин вона вийшла, і в мене просто перехопило подих. Вона стояла у білій довгій сукні з мереживом, справжній весільний фасон. Вона назвала колір шампанським, але це було просто біле, навіть не відтінок, чистий, яскравий білий колір. Моя мама завмерла, сестра ледве стримала сарказм, а свекруха тим часом розвернулася, ніби на подіумі, і з гордістю сказала, що хотіла виглядати елегантно для особливого дня свого сина.
У мене всередині все похололо. Я стояла поруч у своїй сукні, і це виглядало, наче дві наречені приміряють вбрання перед подвійним весіллям. Моя мама спробувала втрутитись, але та лише образилась, заявивши, що її сукня не біла, а шампанська, і що вона, як мати нареченого, має повне право бути в красивій сукні. Я намагалася спокійно пояснити, що вона не може з'явитися на весіллі в білому, але вона стояла на своєму, казала, що не купить іншу, бо вже підібрала до неї і прикраси, і взуття. У якийсь момент мені увірвалося терпіння, і я сказала, що якщо вона прийде в цій сукні, її просто не пустять на церемонію. Вона розсміялася мені в обличчя, сказала, що я не настільки зухвала, щоб вигнати матір свого чоловіка, потім просто розвернулася і пішла. Я не витримала, розплакалась прямо в примірочній. Це мав бути мій радісний момент, але замість щастя я відчуваю приниження, лють і повну безпорадність. Моя мама закінчувала закріплювати поділ сукні, поки я не могла зупинити сліз. Того вечора я розповіла все Джейку. Він мовчав, поки я говорила, і коли я сказала, що не хочу, щоб його мама приходила в ці сукні, він відповів: вона вже її купила, це не така вже й велика справа. І я не повірила своїм вухам. Він навіть не спробував мене підтримати. Казав, що колір шампанський, що вона просто хоче відчути себе частиною події, і що якщо ми її не запросимо, все стане тільки гірше. Його логіка була проста. Аби уникнути скандалу, я маю просто погодитись. Мене охопила паніка. Я намагалася пояснити, що це не просто шматок тканини, це символ мого дня, мого єдиного моменту, коли я маю бути в центрі уваги. Але він лише сказав, що я перебільшую, і що кожна наречена повинна на щось піти. За його словами, це всього лише один день, а його мама просто хоче виглядати гарно. Я зрозуміла, що він навіть не бачить проблеми. Ми сваримось з того часу. Він каже, що я створюю драму, що ламаю сімейні відносини ще до шлюбу. Його родичі почали мені писати, дорікають, що я важка і жорстка, і що неправильно починаю свій шлюб. І в якийсь момент я справді почала сумніватися. Може, я справді перебільшую, може, це просто сукня. Але потім я згадую її, білу, мережевну, святкову, і себе стоячу поруч у сльозах, і мені знову стає зрозуміло. Ні, це не просто сукня, це неповага. Мене питають, чи перебільшую я, коли кажу, що якщо вона не змінить сукню, я її не запрошу. Але хіба нормально, щоб жінка стояла поруч із нареченою в білому, усміхалась і вважала це елегантним жестом? Я відчуваю, що мене доводять до межі.
І навіть людина, з якою я мала б бути командою, відвернулася від мене. Тож скажіть мені, Reddit, чи я поганець, якщо не пущу свою свекруху на весілля через її білу сукню? Отака історія, друзі, не поганець, абсолютно не поганець. Ця історія, мені здається, з самого початку зрозуміла, хто тут поганець і хто тут маміна булочка, яка не може сказати мамі, що бляха, що ти робиш, перестань, це моє весілля, це моя наречена. І наречені мають повне право, як наречена, так і наречений, виставити межі і правила свого свята. І не тільки наречені, в цілому, коли ти робиш свято, і якийсь просто зустріч організовуєш, і ти за це платиш, або день народження, і в тебе можуть бути свої правила. І людині, які не підходять ці правила, вона просто не приходить. Це все, здається, логічно і розумно. Наречена в даному випадку виставила свої правила <laughs> не приходити, бляха, в білі сукні, такі самі, як в неї майже. А мама така говорить: а ні, а я все одно прийду. І хто тут поганець? І хто тут взагалі може стати на бік мами? Скажіть мені, ну, свекрухи, хто б може стати на її бік? Це дуже дивна поведінка, дивна поведінка свекрухи і ще дивніша поведінка її сина, який створює нову сім'ю, але не може ніяк відцепитись від маминої спідниці і сказати: мам, спасибо, звісно, що ти є, люблю тебе безмежно, але давай якось без цього всього. Так він замість цього наречені це все говорить. Ну це нормально, скажіть мені. Ну, чесно, якщо хтось буде захищати свекруху, поясніть мені чому. Бо я не бачу жодної причини її зараз захищати. Я не бачу жодного аргументу на її користь. Давайте, якщо є в когось, то напишіть мені, може я побачу. Давайте почитаємо, що кажуть люди. Ти бачиш неправильну загрозу. Це не про не запросити свекруху. Тобі потрібно припинити заручини. Якщо чоловік не може захистити тебе навіть у день твого весілля, то що буде далі? Він вже показав, що в будь-якому конфлікті між тобою і його матір'ю він обере її. Ти це бачиш, правда? Поки не знайдеш партнера, який буде поруч із тобою, а не за спиною своєї мами, скасовуй весілля. Я абсолютно погоджуюсь з цим коментарем. Наступний. Якщо він не підтримує тебе зараз, коли все тільки починається, то чому ти думаєш, що він зробить це потім? У ваших стосунках завжди буде троє. Ти, він і його мама. Вона не випадково з'явилася на примірці. Вона знала, що її не кликали, і зробила це навмисно. Це була вистава, щоб зруйнувати твій день і перетворити все на драму. І тепер вона має нахабство звинувачувати тебе в тому, що ти драматизуєш. Вона просто перевіряє межі і бачить, що її син готовий дозволити все.
Якщо він не поставить її на місце, постав ти. І скажи йому прямо, якщо вона прийде в білому, то ти не вийдеш на прохід. Якщо він обере маму, то нехай проводить із нею медовий місяць. І цей коментар мені теж подобається. Наступний коментар. Це не зупиниться на весіллі. Свекруха захоче бути присутньою на пологах, а він дозволить. Вона захоче вирішувати, де святкувати перше Різдво. І він дозволить. Вона буде контролювати кожну важливу подію у вашому житті. І він завжди буде на її боці. Так, вона токсична, але тепер він теж частина проблеми. Наступний коментар. Але якщо дивитись із позитивного боку, тепер у неї є всі свідки і докази, щоб просто скасувати це весілля і піти з гідністю. Її мама, сестра і подружки бачили, як поводиться свекруха, як вона вийшла в білій сукні, як сміялася. Тепер, якщо авторка розірве заручини, ніхто навіть не засудить її. Усі зрозуміють. Біжи, біжи, біжи з усіх ніг, як бачиш. Твоя родина підтримує тебе, а він залишиться з тією, хто завжди була його справжньою нареченою, його мамою. Отака історія, друзі, запрошую обсудити її в коментарях. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, а ми побачимося з вами завтра. Па-па! Дякую, що дивитесь!